Заступник міського голови Анатолій Кравець відповідає у громаді за найбільш важливий напрямок – комунальне господарство. Згідно з декларацією за 2023 рік він володіє земельною ділянкою у Кіровоградській області, має квартиру в Білій Церкві разом з дружиною та двома дітьми. Їздить на авто марки «Тойота» 2014 року випуску. Якщо вірити декларації, то купив її за 120 тисяч гривень. Але порівнюючи з ринковою вартістю, то вона коштує орієнтовно півмільйона. Торік у стінах міськвиконкому Анатолій Васильович заробив 675 тисяч гривень, отримав ще 102 тисячі пенсій та інші соціальні та чорнобильські виплати. Готівки, як і його колеги Усенко та Новогребельська, декларувати не забажав, тож тримає, ймовірно, десь у засекреченому місці. Натомість має 9 рахунків у банках, але й там все конфіденційно. Попри немалі доходи, пан Кравець має кредит, який взяв у розмірі понад 171 тисячу гривень ще у жовтні 2021 року. Залишилось йому повернути ще 83 тисячі. Також минулоріч він по бартеру провів транспортний засіб за 980 тисяч. А згідно з внесеними змінами до декларації у березні цього року він придбав рухоме майно за півмільйона, вірогідніше за все це авто. За даними сайту YouControl, це Toyota Venza 2016 року випуску. А ось дружина топ-чиновника Світлана Кравець є власницею квартири та автомобіля Toyota Avensis. Працюючи у приватних компаніях, вона заробила понад 262 тисячі гривень та ще отримала пенсію.
Маємо створити таку комісію, яка буде відповідно до порядку обстежувати пошкоджене майно, відповідно заповнювати документи, а саме чек-лист, на підставі якого через сервіс єВідновлення громадяни в межах до 200 тисяч гривень зможуть отримати з державного бюджету відшкодування.